Ось і завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четвертий рік повномасштабної війни. Рік з постійними тривогами, блекаутами, а найгірше – втратами. Але завдяки нашим зе ес у, згуртованості та підтримці ми вистояли. Для нашого колективу він був також нелегким, проте пройшов недарма. Нам вдалося виконати три важливі місії. Завдяки участі у багатьох різноманітних благодійних заходах підтримати наше зе ес у. Виступаючи за кордоном, доносити усім, що Україна – це не лише корупційні скандали, а прості люди і діти, котрі хочуть просто жити у своїй країні. Тому не зупиняйтесь у своїй підтримці. Без вас нам не встояти. І третя місія. Поринувши дітей у світ танцю, відволікати їх від важкого сьогодення. Тож ось яким був для нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розпочали ми його у січні поїздкою в Республіку Польща, де діти взяли участь у двох концертах та екскурсійній програмі. Дальше був п'ятнадцятий благодійний всеукраїнський фестиваль-конкурс «Весняний первоцвіт» на підтримку зе ес у в рамках проекту «Для тебе, воїне». Згодом концерти до Дня Матері, День вишиванки. Найвагомішою подією року був наш ювілей – двадцятип'ятиріччя нашого колективу, який ми відсвяткували першого червня. На благодійному концерті для потреб вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади було зібрано понад тридцять шість тисяч гривень. Також у червні відбулось представлення творчого потенціалу Золочівського району у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Згодом День Незалежності, День захисника та захисниць, вшанування пам'яті та посвячення могил воїнів, святкова програма до Дня міста Буська та Всеукраїнський фестиваль патріотичної пісні «Рабів до раю не пускають».
сімнадцятий благодійний всеукраїнський фестиваль «Осінній листопад» на підтримку Зе Се У в рамках мистецького проекту «Для тебе, воїне». Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Мистецька тайстра». Фестиваль мав також благодійну місію по збору коштів для дівчинки-танцівниці з народного дитячо-юнацького ансамблю народного танцю «Полуничка», яка внаслідок нещасного випадку втратила руку. Святкове дійство до Дня Святого Миколая та відкриття ялинки у місті Буськ. І знову концертно-екскурсійна програма у Республіку Польща. Дуже зворушливі виступи із різдвяною програмою у місті Перемишль, у притулку для наших земляків зі східних регіонів, людей похилого віку, самотніх, що в котрих війна забрала усіх рідних та житло, які у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року не прийняли бути окупованими і виїхали. Заключним з виступів у цьому році був сімнадцятий благодійний всеукраїнський фестиваль-конкурс «Зимові візерунки». Під час фестивалю було зібрано на потреби Зе Се У понад сто шістдесят одну тисячу. Організаторами таких фестивалів є Львівське обласне відділення Національної хореографічної спілки України, голова Харісов Побіда Софійович. З початку повномасштабної війни на таких фестивалях було зібрано вже понад два мільйони гривень. Арніка – це велика дружня родина. На зміну танцюристам, котрі розпочинали творити історію колективу, прийшли вже їхні діти. Дякую кожному, дітям за гарні виступи, а батькам за донати, нашим військовим. Дуже хочеться, щоб двадцять шостий рік був роком, в котрому настане мир. Ніколи не будуть лунати тривоги і гинути люди. А кошти ми будемо збирати на пошиття костюмів і подорожі. Щасливого нам дві тисячі двадцять шостого року!